Народження. Бажаю щастя. Ти була здоровенька, усі тебе любили. Дякую.
I'm so happy.
Я зараз вам покажу, що мені подарили на день народження. Хресний мені подарив таке плаття. Це мені хресний купив таку штуку для медалів і грамот. Тут будуть грамоти, а тут висять медалі. Подарили таку зубну щітку, такий чехол.
І таку книжку. А мама з татом мені подарили, до речі, телефон. І Марк мені подарив такі гарні наушники. Ще мені подарили таку футболку, фломастери, таку кіцьку і браслет. Ще в мене шкатулка. Я вже в неї поклала тут заколки і резинки, і колечко. І ще подарили гроші і сертифікат. Браслет купили. Багато блокнотиків. Отакі. Це сертифікат в кінний клуб. Можна кататися на кониках. Цілу купу солодощів. Маша мені намалювала такого малюнка. У мене було ще на день народження, ми робили мило. В нас такий був майстер-клас. Зараз я вам покажу. Одне таке і одне таке. Дуже дякую, хто був в мене на день народження, а я з вами прощаюсь. Всім пока!